Ваше Преосвященство, єпископе Віталій, дорогі священники, дорогі брати і сестри, закінчуємо рік святого Михайла Архангела. Мене часто питали, а чого це зараз закінчується рік, вроді би не закінчення року. Можна було пожартувати, що новий рік починається 2 жовтня. Знаєте, такий є одна релігія, яка тепер буде святкувати в Умані цей новий рік з 2 по 4 жовтня. Але ці, ну як би сказати, рік, що ми оголошуємо це, він не пов'язаний з календарним роком, так само, як літургічний рік, який починається завжди там на початку грудня. Ось сьогоднішня дата, тому що 29 вересня – це свято святих архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. Закінчуємо цей рік. Я думаю, що дуже багато за що ми можемо дякувати, хоча б за те, що ми можемо в такий спосіб закінчувати цей рік, що ми маємо свободу приходити до храму, молитися. Сьогодні ми живі, слава Богу. І є багато-багато таких дарів, які ми теж отримали на протязі цього року. Я особисто, наприклад, готуючись до цього закінчення, теж почав досліджувати про Архангела Михаїла, чому він, наприклад, стоїть тут на Ляцьких воротах. Я теж цього не знав, що це Ляцькі ворота, які, до речі, пов'язані з католиками. Тут десь недалеко був Домініканський, там домініканин сидить, Домініканський монастир, і ще щось було таке католицьке тут десь недалеко, і ці ворота називалися так, пов'язані теж з певною народністю, яка дуже багато їх було в Києві завжди, які були католиками теж. Ну, а тому що там поставлений фігура святого Михайла Архангела, тому що він є покровителем Києва, і причому як столиці Київського князівства з давніх давен, від самих початків, з 11-12 століття. Вже він був зображений, святий Михайло Архангел, на печатках, князівських печатках. Ну і зовсім недалеко тут Михайлівський Золотоверхий собор, присвячений Архангелу Михаїлу, 12 століття, чи Михайлівський храм Видубецького монастиря, 11 століття, чи в Звіринецькому монастирі, який теж називається Ангело-Михайлівський. Ось Михайлівська вулиця чи провулок, який тут близько дуже є. І вже я не кажу про скульптури, знаки і так далі. Київ дуже пов'язаний з святим Михайлом Архангелом.
В цьому році теж мені випала честь бути в санктуарії ім'я святого Михайла Архангела на Монте-Гаргано. Це дуже далеко звідси, це на півдні Італії. І цей санктуаріум є дуже древній, він з V століття. І в середньовіччі було таких, якби, три місця, куди найбільше люди робили паломництво. Це Свята Земля, поклонитися якби Богу, там, де він народився, де він, Ісус Христос, проповідував, де Він помер. Це санктуарій, можна сказати, чи місце паломництва церкви, це Рим. І світ ангелів, це Монте-Гаргано. І дуже важливе таке популярне місце паломництва. І ця фігура, яку звідти ми доставили, яка була там посвячена, теж там була служба Божа за Україну відправлена. Ця фігура походить з початку XVI століття. Це була епоха Відродження, тому вона так виглядить. Тоді якби поверталася до тих античних корінь, і тут зображений святий Михайло Архангел у виді римського воїна. Так римські воїни вигляділи з мечем, цими обладунками і так далі. У мене в катедрі, яка теж 17 століття, в Луцьку, з правої сторони ви можете побачити, там теж ікона є святого Михайла Архангела. Він подібно там, дуже подібно зображений в формі римського воїна, але ще має щит, на якому написано «Quis ut Deus», тобто «Хто як Бог», його гасло, і має теж вагу в лівій руці, як символ справедливості. І натомість там під його ногами теж є сатана, який теж зображений з таким лицем мавпи, ногами козла, пазурами лева і хвостом змії. Ось. Сьогоднішнє читання, перше і друге читання, це апокаліптичні книги. Перша – це була книга пророка Даниїла, а друга книга Апокаліпси чи Откровення. І тут є така, якби, така думка, не знаю, справа, яку я хотів би просто, щоб ми всі знали, щоб це краще ми розуміли Святе Писання. Як одна і друга, взагалі література біблійна, вона постала в середовищі, є спеціальний такий термін, я вже не пам'ятаю, як він там називається, але це середовище чи народи, в яких заборонялася зображення тварин живих і людей. Тобто все, в чому ми живемо, тобто фільми, тіктоки, там, картинні галереї, правда, скульптури і так далі, там нічого цього не існувало, абсолютно, ні портретів, розумієте, ні скульптури і так далі. Це з цього виросла теж, ну, це юдейське середовище насамперед, юдейська релігія, теж збереглося це в ісламі. В ісламі ніде ви не побачите, от як в нас в церкви заходять, правда, всюди зображення, хресна дорога, там ікони і так далі. Там нічого, крім орнаментів, немає. Ну. І тому ці книги, які писалися, вони писалися не як інструкції до зображень, тільки як певні символи, які передаються. От, наприклад, там сьогоднішній пророки Даніїла сказано, що там трон був з вогняними колесами. І коли ми це читаємо, у нас зразу трон перед очима, да, у мене Луцький трон, єпископа Віталія, Київський трон. І ми думаємо, куди там колеса ці можна пристроїти, ще вогняні, знаєте, як це на ньому, що на ньому їздити, чи що, чи вони поперек, чи повздовж і так далі. І це є така певна, я не скажу, що це помилка якась, тільки складність, коли ми читаємо ці книги. Коли хтось читає книгу Апокаліпсис, да? Якісь там звірі з 10 рогами, там, з якимось очами, там, правда, звідкись там вилазять, колись заходять, когось їдять, якийсь дракон червоний там і так далі. І нас просто це нам дуже трудно від цього відмовитися, від наших фантазій. Да? Навіть є така одна, ну, спільнота якась, що вони випускають такий журнал, де там постійно ці ілюстрації якби роблять. Автори цих книг не писали для того, щоб зображувати це все. В них, я не знаю, наскільки в них там фантазія була розвинута в цьому плані. Мені здається, що не дуже, тому що коли ми оці, власне, намагаємося ці малюнки робити, вони такі трошки, якби вони є промалечені такі, ну трохи, я не знаю, не можна сказати смішні, якісь такі несуразні. От, наприклад, є в Апокаліпсі такий вираз, да, що про це говориться про Спасителя, що в нього з уст виходить обоюдогострий меч. Та, і часом я бачив навіть такі зображення, та, як з уст виходить меч, і це трохи так, ну, це навіть не дуже гарно виглядить, як з уст виходить меч. І дуже добре, що в посланні до євреїв там сказано, що Слово Боже – це є меч, гострий меч, який проникає аж до костей, да, тобто, який показує, розрізає і так далі. Тому автори цих книг, вони просто користувалися певним кодом, де кожне це поняття щось означало, щось духовне. І так само коли ми дивимося, наприклад, на зображення святого Михайла Архангела і так далі, ну як ангела можна зобразити? Ніяк. Він не має тіла. Вчора отець канцлер вам проповідав тут ввечері. Він не має тіла, це дух. Дух взагалі не можна зобразити. Ніяк. А це є символи все. Меч, це є меч духовний його, та як знак того, що він має силу, він має силу переможця, ці обладунки рицарські, його крила теж означають духовне, те, що він може, він як дух може бути швидким чи швидко діяти і так далі. Да. Все це до цього відноситься. Все це є символи духовної боротьби, як духовний меч, чи духовне спорядження, чи духовна перемога. Послання до Єфесян святий Павло каже, нам треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. І далі він називає, яка зброя має в нас бути. Це зброя правда, справедливість, готовність проповідувати Євангеліє миру, віра, яку показує цей щит святого Архангела Михаїла, де написано його гасло «Хто як Бог», спасіння і Слово Боже. В сьогоднішній Євангелії, яке призначено на цей день урочистості архангелів, ми читаємо про покликання апостола Натанаїла, який зустрічається з Христом. Коли він підходить, то Ісус йому каже: «Я бачив тебе, бачив тебе під смоківницею». Не знаємо, що там сталося. Ясно одне, що щось дуже важливе в його житті. І він зрозумів, що Ісус знає про нього все. Він знає дороги його життя. Тому він визнає: «Ти є Син Божий». Він був скептиком, він казав, що доброго може бути з Назарету. І тут в нього внутрішня переміна зустрічі з Ісусом, коли він вірить в Сина Божого, визнає свою віру в Сина Божого і стає його апостолом, який потім проповідує Євангеліє і віддає своє життя.
І навіть зовнішнє чудо, яке ми бачимо в Євангелії, воно направлене на те, щоб людина пережила зміну духовну. От коли Ісус покликував апостола Петра, там був чудесний, чудесний лов риби, да, то він не міг нічого зловити, а то він закинув на слово Ісуса сіті і не міг їх вже витягнути. І потім ми бачимо, яка духовна переміна відбулася в апостола. Він каже Ісусу: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». А Ісус йому відказує: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». Чому я про це хочу сказати? Тому що, дорогі брати і сестри, коли ми молимося до Бога, молилися до Бога новенно, до святих Архангелів Михаїлів, звичайно, ми хочемо, і дуже часто ми хочемо, і це дуже добре, зовнішніх перемін. Ми просили миру, дару миру, щоб війна вже припинилася. Мир для нашого народу, для нашої землі і для нашої батьківщини. Дуже ми цього просимо, дуже потребуємо, чекаємо про дар миру. Але ми повинні розуміти, що навіть такий величезний дар, він є просто зовнішнім. Якщо до цього ми додамо нашу внутрішню переміну, то для нас особисто це, якби ці зміни нашого життя на краще не відбудуться. Зміни на краще відбуваються, коли ми внутрішньо міняємося, коли ми стаємо більш правдивими, більш щирими, коли ми більше наповнюємося любов'ю до наших ближніх, тоді змінюється все. Натомість, коли відбуваються зовнішні переміни, тільки, і вони цього замало для людини, замало для людини. Старші люди це знають, тому що ми маємо такий досвід, що ми очікували дуже багато від чого зовнішнього, змінимо роботу, купимо нову машину, квартира буде, чи там поїдемо десь, чи хтось думає, одружиться і прийде щастя, чи навпаки, чи ще щось і так далі. А ми бачимо з досвідом нашого життя, що тоді ми переживаємо розчарування, ми надіялися на це, що це щось змінить. В дійсності, якби всі наші такі проблеми ми носимо там всередині. Да? І коли ці переміни внутрішні в нас в духовному житті відбуваються, духовні перемоги, тоді дійсно це наше життя змінюється, хоча зовні може так нічого і не відбутися. Сили темряви, про які Слово Боже часто згадує, вони часто є всередині нас. Тому Бог закликає нас до духовної боротьби, до духовного життя, про внутрішні зміни, щоб з Божою допомогою ставати краще.
Монте Гаргано, цей санктуаріум святого Михайла Архангела, він знаходиться дуже близько від Сан-Джованні Ротондо, тобто місце, де жив, більшість свого життя провів святий отець Піо, де він похоронений теж. І він сам в 1917 році був там в санктуаріум святого Михайла Архангела. Все життя, особливо в трудні хвилини, він звертався до святого Михайла Архангела за допомогою. І він казав, що в боротьбі з силами темряви давав такі засоби. А він мав дуже великий досвід в боротьбі з сатаною, в боротьбі з силами темряви. І він казав, що дуже допомагає в цьому. Це довіра до Пресвятої Діви Марії, розарій, дуже сильна молитва, смиренна молитва, духовне керівництво, він казав, це дуже важливо, мати духовного керівника, вправлятися в чеснотах, приймати святі таїнства. Так казав отець Піо. А свята Тереза від Дитятка Ісус, вона говорила чи писала про такий образ, вона вважала себе такою малою пташкою, яка хоче піднятися до Бога, але якісь хижі такі птиці кружляють навколо неї, хочуть цю маленьку пташку якби пожерти, але там є орли, які захищають від цих хижих птиць. Це святі і ангели, святі і ангели, яких Бог нам дав, щоб ми могли безпечно до нього йти. Нехай же ця свята літургія сьогодні буде подякою за всі дари, які ми знаємо, які усвідомлюємо, і за ті дари, які ми, може, не бачили в цьому році, які не усвідомили. Покірно, з упованням молимося про дар миру.